Навчальний процес в Національному університеті біоресурсів та природокористування України вже у повному розпалі. Теорія і практика поряд. 10 вересня 2025 року здобувачі освіти кафедри готельно-ресторанної справи та туризму у самому центрі Асоціації дитячого та молодіжного туризму України та робочого процесу туристичного оператора «Сант Валентин». Президент асоціації та засновниця туристичної фірми Людмила Олександрівна Стаучан радо знайомить студентів з історією заснування компанії, особливостями формування турів та екскурсійних програм, досвідченими, кваліфікованими фахівцями компанії, які мають великий стаж організації дитячих групових поїздок. Туристична фірма «Сант Валентин» співпрацює з понад 1000 вітчизняними закладами освіти, щороку організовуючи незабутні подорожі школярів. Студенти спеціальності туризм та рекреація отримали корисні інсайти та відповіді на хвилюючі питання сьогодення від професіоналів туристичного бізнесу. 30-річний досвід організації екскурсійних поїздок до Європи, активна волонтерська діяльність туристичної компанії стали яскравим прикладом кар'єрного зростання для студентів.